Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я рада вас вітати сьогодні, цього серпневого дня. От і прийшов час збору урожаю. Сьогодні ми з чоловіком збираємо урожай картоплі, який ми посадили у сусідів. Пам'ятаєте, я вам розказувала цю історію? Це все пов'язано із замінуванням. Коли ми не могли на городі на нашому садити, от ми посадили у сусіда. І от зараз ми прийшли збирати цю картоплю. Покажу вам наш урожай. Зараз ми збираємо урожай картоплі Бела Роса. Ну, от такі от виросли картоплини. Мене більше, ніж задовольняє цей урожай. Дуже хороший сорт картоплі Бела Роса. От. Бачите, які картоплини. Ну, ось черговий корч викопується, і там теж чиста, гарна і велика картопля. Ми тут посадили декілька сортів. Ну, от Бела Роса трошки, Щедрика посадили. Далі Агава у нас є тут сорт, Слов'янка, ну і Тайфун. Я посадила потрошку кожен сорт, щоб сорти не звелися, бо думала, що картоплю взагалі садити не буду, адже не було де. Стояли таблички «заміновано», і от все тобі, на город іти не можна. Ну, у нас просто город на полі. І от ми посадили тут, де я вам говорю. От такий от у нас урожай. Ну, ось уже велика картопля, я зразу відкидаю велику картоплю, насінку, ну і мілку. Мілкої зовсім трошки, як ви бачите, на дні. Оцю частину ми викопали раніше, ми просто брали собі їсти із цієї полосочки. А це ми тільки почали копати. Ну от, там трошки прокопали от в кінці. Чуть-чуть там, мабуть, корчів 6. Ну і зазвичай, як зазвичай, з нами наша вівчарка Ліра. Ну, вона, звичайно, самовольно прийшла, прошнирнула просфірточку. Ну, так ми вже їй дозволили побути біля нас, поки ми будемо копати картопельку. От такі справи, дорогі друзі. Ну і давайте пройдемо. Я тут посадила іще теж між картоплею кавуни, покажу вам заодно й кавуни свої.
Ну, ось такі кавунчики повиростали, невеликі. Там на полі, коли ми садимо, то вони ростуть великі, ну такі завбільшки, як от ті, що продаються в магазині і скрізь на ринку там. А тут їм тісно, що ж тут їм тісно, дуже тісно. Це якийсь сорт я не мала, я завжди сажу Crimson Sweet, мені дуже подобається цей сорт. А це сорт Продюсер, здається. Я взагалі поняття не маю, що це за сорт. Ну, тоді вже, коли ми попробуємо його, я його розріжу, то я поділюся своїми, скажімо, впечатленнями про цей сорт. Ну, от, їх багато зав'язалося, але вони маленькі. Ну, я вам скажу, що ми ж посадили тут на маленькій полосочці між картоплею. Для кавуна треба, щоб роздольє було. І сонця, і води достатньо, щоб було. І плестись треба, щоб було куди. А тут же ж з усіх боків зажати. Ну, от такі наші справи. От, дорогі друзі, ми і вибрали картоплю із цієї невеличкої діляночки. У нас вийшло 3 мішки великої картошки, ну, от такі от мішки, сітки. І 3 мішки. Ось, ось і ось. І ось крайній це насінка. І 3 великого. Ну і зовсім трошки у нас вийшло дрібної. Ось ви бачите, дрібна. Ну, не тільки тут дрібна, а тут і порізана картопля, то яка лопатою розрізалася. Ну, от така от. Небагато дрібної картошки. Значить, таким образом, оце все з цієї діляночки, невеличкої такої діляночки, отакий от урожай Бела Роси. От. Ну, як ви бачите, залишився буряк для кроликів. Він продовжуватиме рости, якщо будуть дощі, буде сприяти погода, то він і поросте ще великий. Ну, це все залежить від погоди. Взагалі сільськогосподарські всі роботи залежать на процентів 70 від погоди. Ну, от така у нас картопля Бела Роса. Чудовий сорт, як на мене. Я його дуже люблю, він мені смачний. Бачите, яка вона там велика і гарна, як перемита. Правда, зустрічалися картоплини, які поїв жук. В общем, Хрущ оцей, личинка хруща. Ну і ось у нас залишилося на сьогодні ще кусочок роботи. Ми хочемо викопати картоплю, яка називається Щедрик. Ось на цій діляночці невеликій, бачите, от така от невеличка діляночка, це Щедрик посаджений. В минулому році це був, як то кажуть, бомбезний урожай. Ну, в цьому році я не знаю, побачимо. На новому місці, от, при тому тут такому вимурованому чи обмеженому шифером місці. Ну, побачимо, як тут було, чи достатньо було влаги тут є, чи будемо бачити. Викопаю, обов'язково покажу. Чи почнемо копати і покажу. Ну і от ми приступили до викопування картоплі сорту Щедрик. Ну, от поки що отака от картопля у нас. Будемо бачити, що далі. В минулому році вона мене вразила кількістю в одному корчі. В одному корчі було 25, в одному 26, в одному 22 було, по 21, по 23 картоплини великих, притом картоплини. Ну, тут я теж бачу достойний урожай. От. Не по 23 в одному корчі, але достатньо багато і достатньо гарна картопля. Щедрик. От. Ну, по смакових якостях мені Бела Роса найкраще подобається. Колись був дуже хороший сорт, який ми завжди садили, це Київський світанок. Ну, це взагалі без конкуренції сорт. Ось бачите, оце цей шкідник, який псує картоплю. Це хрущ, Личинка хруща.
Личинка.
Ну, і їх тут досить таки багато. Ну, от така у нас картопелька. Дорогі друзі, з картоплі можна готувати дуже смачних страв. От, і ми любимо картоплю, в мене вдома всі люблять картоплю. От, ну, це не значить, що треба їсти одну картоплю, але як же без наших українських дерунів?
Як же без вареників з картоплею? Як же без смаженої картоплі? Ну, можливо, це не сама здорова їжа, яка є, але вона натуральна, дорогі друзі. От, тому все-таки вона має теж багато плюсів. Ну і у нас, і в мене вдома люблять усі картоплю в мундірі просто. Це взагалі шедевр, <laughs> тому що готується дуже швидко, дуже просто, і вона найбільше зберігає цінності при такій обробці. І найменш шкідлива, скажімо так. І її можна вживати і з салатами, з олійкою можна вживати, і з сальцем свіжим, да будь-чим. Як же на Поліссі без картоплі? Я не знаю, де її не люблять. Чудовий, пречудовий овоч. От, дорогі друзі, ми і викопали оцю невеличку діляночку. Ця діляночка 6 метрів, приблизно 6 метрів на 1,5 метри шириною. Ну, от така от ділянка невеличка. І отака кількість у нас картоплі. Мішок великої і насінки. Відро всього-навсього. Ну, невеличка діляночка. Сорт не зведеться, сорт є. Можу зробити висновок такий, що на полі вона вродила в минулому році набагато краще. Хоча в цьому році теж не можна на неї обіжатися, скажімо так. Все нормально. Ну, будемо відпочивати. На сьогодні досить. Сонце піднялося, треба йти додому. Дорогі друзі, і хочу ще зупинитися на тому, яка оригінальна картоплина викопалася. Бачите, в вигляді серця. Тож бажаю всім сердечної любові, нескінченної, животворящої любові. Всім бажаю вам. Ну і, дорогі друзі, виберемо з вами кавунчика. Я тут десь бачила з сухим хвостиком, він, звичайно, маленький. Ага, ось він. Бо тут є більшенький. І ось більший. І ось більший.
А цей меншенький, але він із сухим хвостиком. Тому вибирати треба кавунчика з сухим хвостиком, щоб був. Ну, от ми його зараз і візьмемо з собою. Дорогі друзі, ну, ми вже і вдома. В прохолодній кімнаті, як же добре скуштувати кавунчика свіженького тільки що з грядки. Природа нас одарила і грушами, і лімонками, і оці от пізні бери, які ще є на гілках і щодня нас радують. Отже, зараз ми просто сядемо в прохолодній кімнаті, на дворі спека, сонце, жара, 30 і більше обіцяли на сьогодні. А ми посидимо і відпочинемо, скуштуємо наших кавунчиків, груш і меду. Дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім, хто пише мені відгуки, хто ставить лайки. Запрошую, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Будемо разом з вами проводити час. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.